Toyota Camry 45 вже далеко не 10 тисяч, а коштує 9300. Подивіться, яка вона красива. Темно-сіра, 2011 року випуску, 2.5 мотор. Машинка з газом. Машинка комфортна, і власник всипав в ходову частину цього автомобіля близько 60 тисяч гривень. Парктроніки задні, роздвоєний вихлоп, красиві легкосплавні диски і в шикарному стані зимова гума. Правильно притонована. Машинка дійсно в шикарному технічному стані. Жодних зауважень по ходовій нема. Красиві фари. Плюс до всього, це дійсно дуже комфортний автомобіль. Якщо шукаєте автомат до 10, надійний автомат до 10, то це те, що вам потрібно. Текстиль салон, електрорегулювання водійської сідушечки, лючок, всі чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, автомобіль з газиком, тож не переживайте за розхід палива. Шкіряне мультикермо, датчик світла, денні ходові вогні, 132 тисячі оригінальних міль пробіга, кондиціонер, плюс DVD, VCD, CD, MP4, MP3, плеєри, шмери, все тут є. На гарному Aisin автоматі. І дуже-дуже просторий класний салон. Текстиль в шикарному стані. Так, сидимо сюди. Тут сідаєш і як дядько їдеш. Вообще красота, дивіться. Повністю розкинувся, там розкинувся. Тут ще купа місця до сідушечки водія. Ось іще фішечка цікава. Отак нажимом одним робите і все. Це дуже круто. Тож, друзі, не зволікайте, забирайте цей автомобіль. Був 10 тисяч, став 9300. І подивіться, яка краса. Будете кайфувати. Їздити, насолоджуватися поїздками. Як знаєте, в Україні дороги не найкращі, але на цьому автомобілі ви навіть і не замітите десь там ямку, десь там вибоїну якусь, то будете почувати себе дуже комфортно. Майданчик AutoPOINT вас чекає.